Як українці, задіяні у найбільшій в історії СНД оборудці з відмивання коштів, допомогли вивезти з Росії 20 мільярдів доларів?
Обкрадається ціла держава. Ясно, що такі речі не можуть робитися без сприяння вищих державних органів.
Де і в яких умовах живуть ці мільйонери?
І теж директором був якоїсь фірми?
Да.
Комедія.
Як керівники апарату Верховної Ради безкоштовно отримали земельні ділянки вартістю кілька тисяч доларів за сотку?
Я не берусь навіть коментувати думки, фантазії, припущення, хворобливу уяву тих чи інших громадян.
І чому про цю схему небезпечно навіть говорити?
Трапилося те, що сьогодні поночі мені побили вікна.
Схеми про корупцію в деталях відтепер щочетверга о 22:00 на Першому національному.